Про події війни говорить СтратКом. Принаймні одна людина загинула і троє цивільних зазнали поранень на Одещині внаслідок російського повітряного удару минулої доби. Пошкоджені соціальні об'єкти. Другу ніч поспіль російські окупанти атакували авіабомбами Запоріжжя. Як повідомив начальник обласної адміністрації, ворог скинув на місто 6 фугасних авіабомб. Загинув чоловік, зруйновані житлові будинки. Загалом за минулу добу у 6 прифронтових областях України внаслідок російської агресії загинуло принаймні 6 цивільних, дістали поранення 24 людини. На Сумщині російські війська завдали удару FPV-дроном по пожежному автомобілю. У ДСНС наголосили, що обстріл рятувальників є воєнним злочином та ще одним доказом цинізму російських військ, які не зупиняються навіть перед атаками на тих, хто рятує цивільних. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти вівторка ворог атакував територію України 3 балістичними ракетами та 115 безпілотниками різних типів. Із них близько 60 – шахеди. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено 103 ворожі безпілотники на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання ракет та 12 ударних безпілотників на 6 локаціях, а також падіння збитих уламків у 8 місцях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 179 бойових зіткнень. Це на 23 більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку відбулось 58 боєзіткнень. На Новопавлівському напрямку Сили оборони зупинили 31 атаку ворога, на Лиманському – 20. Найменше ворог атакував на Гуляйпільському напрямку. Там зафіксовано 3 спроби противника прорвати оборонні рубежі. На Оріхівському та Придніпровському напрямках ворог наступальних дій не проводив. У понеділок противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 3 ракетних ударів, застосувавши 4 ракети, 67 авіаційних ударів, скинувши при цьому 136 керованих бомб. Крім цього, здійснив 4888 обстрілів, з них 134 із реактивних систем залпового вогню та залучив для ураження 6222 дрони «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили 2 пункти управління, артилерійський засіб, склад боєприпасів, 6 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та ще 2 інші важливі цілі російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1010 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 5 танків, 53 артилерійські системи, 2 реактивні системи залпового вогню, 2 літаки, 1 вертоліт, 485 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 123 одиниці автомобільної техніки російських окупантів. Вставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський повідомив у понеділок, що сили оборони за добу на Добропільському напрямку просунулись від 200 метрів до 2,5 кілометрів. Наші воїни продовжують відновлювати контроль над територією Покровського району Донецької області. Загалом за час операції станом на 22 вересня звільнено 164,5 квадратних кілометрів території. Відновлено контроль над 7 населеними пунктами. Зачищено від ДРГ противника 9. Загальні втрати російських окупантів на Добропільському напрямку складають 2696 осіб. Також загарбники втратили 856 одиниць озброєння та військової техніки. Спільна протидія загрозі російських безпілотників – одна з тем телефонної розмови, яку провів головнокомандувач Збройних сил України з начальником штабу оборони Збройних сил Румунії. Генерал Олександр Сирський також розповів про поточну ситуацію в районах ведення бойових дій та ключові потреби Збройних сил України. Головком ЗСУ подякував Румунії за стійку політичну підтримку України та військову допомогу нашій державі. Росія намагається компенсувати втрату знищених двох літаків Бе-12 «Чайка» і активно використовує гелікоптери, а також інші типи літаків і розвідувальні дрони. Про це повідомив речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. За його словами, у росіян є нова версія Б-200, а також інші гвинтові літаки, і кількість літаковилетів становить зараз десятки на добу. Речник військово-морських сил додав, якщо рухатись далі такими темпами в цьому напрямі, то у росіян виникне проблема із забезпечення цих протидронових обльотів. Дмитро Плетенчук також звернув увагу, що протичовнові літаки Б-12 дозволяли ворогу ефективно спостерігати за надводною обстановкою, тож їхнє знищення ускладнює роботу противника на морі. Нагадаємо, що 21 вересня бійці ГУР вперше в історії уразили два російські літаки-амфібії Б-12 «Чайка». Міська влада Києва ухвалила рішення зупиняти рух транспорту на головній вулиці столиці Хрещатику на одну хвилину. Таким чином, кожен день о 9 ранку будуть вшановувати хвилиною мовчання полеглих захисників і захисниць та мирних жителів, загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. У вівторок, 23 вересня, рух Хрещатиком був вперше перекритий під час загальнонаціональної хвилини мовчання. Нагадаємо, що загальнонаціональна хвилина мовчання в Україні була запроваджена 16 березня 2022 року указом Президента України. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.